З тим у нас є ще одна дуже важлива державна інституція – Міністерство палива і енергетики. Тут є пан міністр Ігор Степанович, будь ласка.
Дякую, Олександр Григорович. Ну, перш за все, я зразу хочу вибачити, що я довго не зможу бути. Напевне, ви озвучили, ми зараз займаємося питанням вугільщиків, і щоб завершити цю тему, я для вас всіх озвучу просто цифри. В минулому році дотація вугільної промисловості складала два мільярда шістсот мільйонів гривень. В програмі за п'ять років не фінансовано, не профінансовано в модернізацію галузі нічого, ні одної копійки. На цей рік в бюджеті було закладено дев'ятсот мільйонів гривень. Запитання, наскільки вистачить цих коштів? От їх вистачило рівно на п'ять місяців. Зараз ми займаємося з Мінфіном, щоб переглянути, а що ж все-таки робити з цією ситуацією. Тепер щодо безпосередньо атомно-промислового комплексу України. Всі згадують дві тисячі шістнадцятий рік, я його не буду е, довго обговорювати. Ми тоді ще з Олександром Григоровичем приймали окремий закон, щоб розблокувати, задумайтесь, розблокувати господарську діяльність НАЕК «Енергоатома». Нам вдалося це зробити, відновили господарську діяльність, і ми поставили ціль, наскільки амбітну ціль, що її спочатку не сприйняли. В Україні за двадцять сім років незалежності не збудовано жодного було ядерного об'єкта. Ми поставили задачу збудувати чотири. Більшість експертів, як правило, на це не реагували. І перша група питань, яка була зв'язана, це вже говорив про це пан Бандуров, ЦХАЯТ. Чому саме ЦХАЯТ? Тому, це, тому що це була пуповина, яка зв'язувала нас з Російською Федерацією, і в нас не було альтернатив щодо іншого захор... е... утилізації відпрацьованого ядерного палива. Терміни, за які ми зробили спільно всі, бо це було рішення Верховної Ради України, це був указ президента, міністерства. Президент Холтика сказав, що в жодній країні в такі короткі стислі терміни таких об'єктів зроблено не було. І я більше чим переконаний, що в середині дві тисячі дев'ятнадцятого року перша черга вступить в експлуатацію. Тим більше більшість із депутатів заклали перший камінь в цей об'єкт. Чи тривожить ця ситуація наших партнерів інших? Тому що ядерний комплекс, він достатньо чутливий і достатньо є зовнішнього впливу на це. Звичайно, чутливий. От буквально вівторок ми розробили всю програму до розвитку і втілення в життя третього-четвертого Хмельницького блоку. Ми говорили про східний, європейсько-східний хаб. Представляли його, отримали підтримку європейців. Ми знайшли засоби і кошти для фінансування. Це одна з самих великих інвестицій – п'ять мільярдів. Цей проект пройшов, згадували ви, пані Вікторія, про всю складність. Пройшов урядовий комітет. Вчора на засіданні Кабінету міністрів України з невідомої причини цей проект був знятий з розгляду.
А тепер про фейк, тому що це четвертий був пункт, який ми розглядали. Це мається на увазі створення заводу про по твелах. Якщо ви побачили, в «Українській правді» появилася інформація, що міністерство продовжує роботу із Росатомом і фейковий лист. Так от міністерство не продовжує роботу, а на кінець за вісім років існування спільного підприємства завершує цю роботу. Ми не особливо публікували, але два роки Д П «Ядерне паливо» працювало із китайською фірмою, яка називається Сі Ен Ен Сі. Це державна фірма китайська, але з об'ємом фінансування, який має, який дорівнює об'єму бюджету нашої держави. Розумієте, який об'єм цієї держави? І коли в кінці червня, після двохрічної роботи з цією компанією, ми отримуємо підтвердження, що вони готові профінансувати повністю всю програму по будівництву заводу четвертого ядерного об'єкту і готові викупити, тому що там є юридичні тонкощі, долю С П росіян, ми отримуємо вкид інформації, що максимально цього не відбулося. От я не можу пояснити, як в одній точці зійшлося і зняття із Кабінету міністрів третього-четвертого блоку, під якою формулюванням це зроблено, і як перетворений інформаційний простір нашої держави, щоб не втілити проект незалежного заводу в Україні. Чим зацікавлені китайці? Ви думаєте, вони альтруїсти? Ні. Але вони готові будувати цей завод разом з українцями, тому що вони мають збут, тому що вони мають п'ятнадцять блоків, де в них є реальний збут продукції, який вони готові. Тому що вони подивилися, що в нас свого видобувництва ОПу біля тисячі тонн, чи я помиляюсь? Біля тисячі тонн. І ми в стані забезпечити. Тоді в мене запитання, а хіба не розуміють наші і суспільство, і деякі чиновники про те, що йде серйозна боротьба проти розвитку нашого атомно-промислового комплексу, бо за ці два роки він став незалежним від Росії. Я сьогодні озвучу, ми вже говорили, на сьогоднішній день при повній блокаді Російської Федерації поставки ядерного палива, ну, може, у нас виникнуть проблеми з першим, другим блоком, чотириста сороковим блоком, який по конверсії роблять. Решта, при такій ситуації ми можемо автономно працювати. Ми можемо автономно працювати. Скажіть, будь ласка, багатьох задовольняє ця ситуація? Коли ми як на прив'язі були, починаючи від відпрацьованих е- відходів і закінчуючи поставками. На сьогоднішній день ми є автономні і незалежні. Так, у нас є контракти, скажімо, на сьогоднішній день підписані, але якщо ці контракти будуть порушені, атомний, атомно-промисловий комплекс нашої держави буде існувати. В чому найбільша проблема? Уже згадували і народні депутати, і Олександр Георгійович. В європейському ринку, який працює, різниця між електроенергією, виробленою тепловими електростанціями, і електроенергією, яка виробляється атомними електростанціями, складає тридцять відсотків. Ну, якщо у нас там, умовно, один і вісім гривні, так, то і приблизно така там європейська ціна, то мінус тридцять відсотків. Скільки це повинен бути тариф? Прорахуйте. Десь гривня сорок. Так от наш тариф, який є в атомній промисловості, яка виробляє п'ятдесят п'ять відсотків, так візьміть статистику, Вікторія, візьміть статистику, да. тридцять відсотків різниці всього. У нас же різниця в сьогоднішніх умовах в три з половиною рази.
Я бачила п'ять десять і тридцять не бачу.
Три, три з половиною рази. У нас різниця. Мало того, з року в рік, і це продовжувалося останні десять років, з атомної промисловості хотіли постійно вижати всі соки. Хто би не проходив, ви подивіться, я подивився там, як уряди йшли. Рік, вісім місяців міністр, рік і три місяці. І кожному ставили задачу дати максимально скільки можна. І оце максимально і скільки можна привело до того, що в шістнадцятому році вже нічого практично не могли видавати. Тому ми побудували систему інакше. Ми не сказали, видавити сьогодні, а завтра подивимося. Ми вперше відбудували трьохрічну програму, ремонтну програму блоків. А це ж програма ремонтна, це програма виробітки. І зараз вже ніхто не може сказати, а дайте стільки. Ми вже знаємо, скільки буде вироблено там в двадцятому році, і вже знаємо, скільки от готуємо, скільки буде вироблено в двадцять першому році. Що проходить? Основним регулятор, хоч він і незалежний ен ка ер е ка пе, от ми зробили послідню зустріч, яка відбулася в форматі е, профспілки, Енергоатом е, і ен ка ер е ка пе. Поставили елементарну задачу. Ми проаналізували, що в нас з дев'яти на той період вісім технологічних, скажімо там, як так сформулювати, технологічних проблем, які виникали у нас на станції, зв'язані не з блоками, а зв'язані з електрообладнанням. А що таке електрообладнання? Електрообладнання – це кошти, які виробив свій ресурс і деякі вже працюють вище свого ресурсу. Під це потрібні кошти. І от ми сиділи і говорили, що ми повинні зробити? Коли маємо три проблеми. Першу – утримати спеціалістів. Значить, треба переглянути тариф таким чином, щоб їх зберегти. Чи я помиляюсь про спілку?
Друге, ну якщо ви нам закладуєте ціну ядерного палива загальноєвропейську, а ми виробляємо, скажімо, по ціні сто десять, тоді прийміть рішення, що треба закрити виробництво нашого внутрішнього урану, так, і виходити тоді на загальний ринок і не думати про те, що він у нас добувається. І позиція третя. Якщо не буде фінансуватися електротехнічне обладнання, безпекове обладнання, то ми нічого не отримаємо в результаті. Ми тоді будемо ламатися, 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 ця ремонтна площадка не буде відповідати відповідним термінам, і будемо дивитися, як ми в загальному спадаємо. Тому що по самому ядерному реактору там строгі вимоги, у нас абсолютно нічого не може бути. І бувший керівник департаменту ядерного міністерства, а сьогодні незалежний регулятор, і слідить для того, щоб ніяких випадків не відбувалося. Це я вже завершую, що трошки задовго, але на кінець завершу. Тому збалансувати оці проблеми і є якраз задача ен ка ер е ка пе. Ми зустрілися, ми побачили в очах, якщо не помиляюся, розуміння проблеми в керівника ен ка ер е ка пе. А тепер задача якраз нашого незалежного регулятора в вигляді ен ка ер е ка пе збалансувати всі ці речі, які зв'язані з Енергоатомом. Тому я позитивно дивлюся на речі, і я розумів, що будь-які інновації, будь-які будівництво ядерних об'єктів, які не будувалися, вони приведуть до супротива і значного супротива, тому що цей супротив фінансується, фінансується через нашу державу, але абсолютно іншими державами. Але я більше і глибоко переконаний, що все, за що ми взялися, ми ведемо до логічного закінчення. Дякую.
Дякую, пане.